Всім привіт! З вами канал SpaceMath, і у сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо, як розв'язати задачу із площами подібних фігур. Перед тим, як почати, не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвіночок. Наступні відео також будуть дуже цікавими та корисними. Отже, давайте почнемо із самої задачі. Отож, площі двох квадратів відносяться як дев'ять до чотирьох, а сума їх периметрів вісімдесят сантиметрів. Знайдіть сторону кожного з квадратів. Отже, як бачите, у нас дано два квадрати. І ми знаємо, що площі цих квадратів відносяться як дев'ять до чотирьох. Отже, давайте позначимо кожен квадрат, його сторону. Нехай у більшого квадрата сторона буде А, а у меншого квадрата сторона Б. І ми знаємо, що площі їхні відносяться як дев'ять до чотирьох. Отже, виходить, щоб знайти площу першого квадрату, тобто більшого, ми повинні піднести до квадрату його сторону, тобто а до квадрату. А щоб знайти площу другого квадрату, меншого, ми повинні також піднести його сторону, і в нас вийде b до квадрату. Отже, їхні площі відносяться як дев'ять до чотирьох, тобто ес один відноситься до ес два як дев'ять до чотирьох. І оскільки наші ес один та ес два це а квадрат та b квадрат, то ми можемо інакше записати як а квадрат відноситься до b квадрат, так само як дев'ять до чотирьох. Отже, ну і ще ми знаємо, що сума їхніх периметрів дорівнює вісімдесят сантиметрів. А щоб знайти периметр квадрата, ми повинні помножити його сторону на чотири. Отже, периметр першого квадрата буде чотири а, а периметр другого квадрата, відповідно, чотири бе. Отже, в нас виходить, що сума їх периметрів дорівнює вісімдесят сантиметрів. Тобто пе один плюс пе два дорівнює вісімдесят. Ну і ми знаємо, що пе один це чотири а, а пе два це чотири бе. чотири а плюс чотири бе дорівнює вісімдесят. І як бачите, в нас утворилася ось така система. Тобто нам потрібно розв'язати систему, щоб знайти сторону кожного з квадратів, тобто А і Б. Отже, давайте спробуємо розв'язати дану систему. Перше, що ми зробимо, це трішки спростимо перше рівняння. Отже, оскільки тут квадрати, і дев'ять та чотири це також квадрати, то ми можемо від квадратів позбутися. Тобто в нас вийде, що А відноситься до Б як три до двох. І, звичайно, що ми могли б написати, що А відноситься до Б як мінус три до мінус двох, оскільки мінус три до квадрату це теж дев'ять, і мінус два до квадрату це чотири. Але мінуси все рівно в процесі розв'язку у нас знищаться, тому можна відразу залишити тільки один варіант. Отже, і з цієї сторони ми можемо поділити все рівняння на чотири. Отже, в нас вийде А плюс Б дорівнює двадцять. Є. Далі, тепер розв'язуємо перше рівняння за допомогою основної властивості пропорції, тобто множимо хрест навхрест. У нас виходить два а дорівнює три бе. Ну а друге рівняння ми поки що залишаємо без змін.
Є. Ну, а тепер давайте спробуємо розв'язати дане рівняння способом підстановки. Тобто ми можемо виразити із другого рівняння, наприклад, А і підставити у перше рівняння. Отже, у нас вийде, що А дорівнює двадцять мінус Б, і підставляємо в перше рівняння, отримуємо два помножити на двадцять мінус b дорівнює три б. А тепер нас цікавить тільки друге рівняння, тож розкриваємо дужки, переносимо b в одну сторону, сорок в іншу сторону. Отже, переносимо мінус два б, мінус три б – це мінус п'ять б. Ну а сорок в іншу сторону – мінус сорок. Звідки виходить, що b у нас дорівнює восьми. Все, одну сторону квадрата ми знайшли, і тепер шукаємо іншу. Тобто підставляємо у перше рівняння, яке ми ось тут виразили. А дорівнює двадцять мінус b, тобто двадцять мінус вісім. А двадцять мінус вісім – це дванадцять. Все, отже, виходить, що сторона першого квадрата дорівнює дванадцять, а сторона другого квадрата дорівнює вісім. По малюночку. Сторона більшого квадрату дванадцять, сторона меншого вісім. Все, ось така задача, як бачите, досить нескладна і, в принципі, розв'язувати системи рівнянь ми вміємо. От, якщо ви бачите якісь свої варіанти розв'язку, то обов'язково пишіть про них в коментарях. Отже, на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних цікавих відео.